Учні другого ліцею швидко одягають курточки та виходять з класу. За легендою, у кабінеті розлилась ртуть. Так відпрацьовують алгоритм евакуації. Діти збираються на подвір'ї школи, де розгорнулось містечко безпеки. Хлопцям та дівчатам рятувальники показали, як евакуйовують людей через вікно та як ліквідовують загорання. Найбільше захвату в учнів молодших класів викликала робота кінологічної служби. Павло Біланов захоплюється військовою службою та Ес Бе У, тож хлопця зацікавила й робота криміналістів. Він навіть приміряв бронежилет службовців.
Показали, як надівається бронежилет, що він захищає, що основні органи – це серце, легені. Дізнався, що є така там паличка, якою можна гроші доставати, всі які предмети, які не можна достати руками. Є як відбитки знімаються, є які дрони там запускають.
День цивільного захисту проводять щороку навесні. Крім цього, у другому ліцеї подібні навчання із залученням усіх учнів проводять кожної осені. Також хлопці та дівчата, які вчаться в школі, входять до трьох бригад – медичної, рятувальної та психологічної.
Вони проходять самі навчання, але вже у фахівців проходять навчання. Це велика серія тренінгів. І після того, як вони опанували основами своєї самофаху, вони йдуть своїми знаннями, своїми навиками до учнів і безпосередньо вже навчають їх. Тобто така закономірність. Їх навчили фахівці, вони далі навчають за методом рівним рівному своїх учнів.
День цивільного захисту організував департамент освіти Вінницької міськради спільно з керівництвом школи та спецслужбами.
І ми, коли почалася війна, зрозуміли, наскільки важливо це дійсно для дітей, тому що ми робили такі перед війною тренування неодноразово, і діти знали, як діяти, вчителі знали, як діяти. Тому що дуже важливо навчити дітей берегти своє життя і берегти життя тих, що поруч. Тому що тільки знаючи правила безпечної поведінки, дитина зможе зберегти і своє життя, і життя близьких, і знайомих, і навіть ті, хто випадково опинився поруч.
У заході взяли участь тисяча сто ліцеїстів. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».